Так. Ні, не так. Так чи не так? От в чому питання. Хоча ні, насправді питання з чого почати. Коротше, ідея була такою. Хочу розповісти вам свою історію гри. Зібрати з ноликів та одиничок, давайте назвемо це так, відеощоденничок, відеоархівчик. Ну і вкласти туди всі ігри, які я пройшов за своє життя. Збираючи воєдино всі ті нотатки та записи, які я робив в блокнотах, в стінах ігор та в інших своїх збереженнях. Звичайно ж, самі яркі проекти залишили після себе комплексні та яскраві спогади. Але від деяких ігор в моїй голові залишились тільки картинки, скріншоти. Но ні, фігушки, я не збираюсь забувати ці класні круті ігри з кучею класних крутих моментів. І та-да-да-да-да-да-да, я розумію, що таких роликів на Ютубі хоч жопою жуй, і хтось їх вже зробив краще та бистріше, ніж я. Але ж тут зараз не про це. Тут річ про мою особисту історію. Ну і коротше, наливайте собі в чашку що-то вкусне і, возможно, не полезне. І готуйтесь, текста буде много. Ну, коротше, друзяшки, для тих, хто мене взагалі не знає, потрібна невеличка предісторія. Народився я в невеликому містечку з населенням в три тисячі. Ну і по зрозумілим причинам це внесло все-таки деякі корективи в мій ігровий шлях. Тоді як весь цивілізований світ почав цікавитися відеоіграми ще в далекі вісімдесяті, ну а нам же прийшлось познавати світ Денді та Sega ігор значно пізніше і в більш зжатий період. Комп'ютер вдома був на вагу золота, так само, в принципі, як і приставки, а про оригінальну Nintendo ми й взагалі не чули. У нас була Денді. Ну, просто Денді. Ще зустрічався такий гібрид, як Сюбор, у виді повноцінної комп'ютерної клавіатури, навіть з картриджем для навчання. Частіше за все вони зустрічалися в тих дітей, що змогли переконати своїх батьків, що їм комп'ютер потрібний для учоби. Але знаєте, якщо так трохи подумати, то можна з певненістю сказати, що й до того у нас в житті вже появлялися певні електронні ігри. Я маю на увазі Тетріс та електроніку. Ще, звісно, був Тамагочі, але я не знаю, чи можна його називати відеоігрою, ну, в звичному для нас розумінні цього слова. Так як в місті мого народження вибір ігор був значно обмежений, то зміг я зіграти всього в дві електроніки. Ну погоді і Кот Риболов. Хоча їх ігрові механіки практично не відрізнялись один від одної. І лише потім я дізнався, що насправді то електронік було набагато більше, і всі вони являлися просто копією Game and Watch. Знаєте, зупинятися більш детально на цьому періоді немає сенсу, лише скажу, що вже тоді я полюбив відеоігри. Ой, ви тут можете навіть посперечатися, що ти шо, та всі ми приблизно полюбили ігри в той період. А от тут от і ні, тут я з вами не погоджусь. От даю сто сорок шість відсотків, що всі ваші знайомі та родичі так чи інакше грали в Тетріс. А якщо вам десь за тридцять, так як і мені, то з великою долею вірогідності ваші батьки грали з вами на Денді, наприклад, в ті ж самі танчики. А? Ну і що? Закохались вони в цю реальну віртуальність так же, як і ви? Чи постійно вам твердили потім, що ти ото знов в свої ігрушки граєш? Ну, добро, вступ, я думаю, закінчено, перейдемо до ігор.
Ну і звичайно ж своєї особистої приставки в мене не було, а знайомство з консолями відбувалося у друзів. Я думаю, це можна було даже назвати стрімами того часу. Ну прикиньте самі. Один грав, інші спілкувались, давали якісь поради, коментували. Всі сиділи, чекали своєї черги, і коли в їх руки потрапляв джойстик, то намагались максимально довго не помирати в одиночних іграх типу Маріо, щоб якомога довше залишатися в цьому віртуальному світі. Звичайно ж, краще за все було грати вдвох, ну, в ті ігри, які це дозволяли. Тут зразу проявлялось все, і командна гра, і дружба, і дух змагання, і віртуальні перемоги. Ми капець як довго вибирали, в яку із тисяч ігр на многоігровці пограти. Ми вкрай рідко грали на кольорових телевізорах, а реальність віртуальних світів транслювалась нам в чорному та білому. Ну, щоб кінескоп не посадить, звичайно ж. Ну, приблизно про ці часи хотілося б з вами поговорити, ну і свою пам'ять освіжить. Я не буду виставляти ігри в хронологічному порядку, так як грались вони приблизно в один і той же час. Лише зазначу період, десь з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Ну, що треба почати з Маріо, це однозначно, от тільки я, чорт його знає, що вам про нього розповідати. Я думаю, всі так чи інакше знайомі з Маріо. Хтось чув про Маріо, хтось бачив Маріо, хтось грав в Маріо. А хтось, як ми, намагався спасти принцесу, ну, попутно шукаючи всякі секретики. Ну а раз в тисячоліття запускалась перша частина, або Тетріс про доктора Маріо. Але потикавши десь п'ять-десять хвилин, всі все рівно поверталися в Супер Маріо. Ну і пліч-опліч з Маріо йшла ще одна легенда того часу – старі добрі танчики. Battle City. Ох, і щось мені здається, що зі всього того кирпичу, який ми там натрощили, я не знаю, можна було збудувати як мінімум Хогвартс. Це була прям деструктивна гра. Тут у нас і кінескопи горіли, і джойстики ламались, і пластмаскою попахувало від блоків питання. Але головною фішкою була доступність танків. Вони були прості, зрозумілі, в неї могли грати і ми, і батьки, і друзі наших батьків. А ще в мене був друг, ну як був, він і зараз є, який прям з паром в носі доказував, що в нього є суперверсія танків з лодками, з пістолетом і кучою других бонусів. Да-да-да, так я йому і повірив. Дружбан активно морозився, показати гру він не міг, то що постійно дома батьки, дать картридж пограть теж не давав. Чи то жадність, чи то режим сніжинка, але знаєте що? Штрих не збрехав. І в один із вечорів, коли його батьків не було дома, я все-таки побачив ці танки. Танки з лодками. Ну а потім я, як дурак, ходив і всім доказував, що такі танки існують, ну а мені ніхто не вірив. Але розповідаючи про танки, не можна забувати ще одну суперкруту штуку, яка була в них. Це редактор карт, мій перший в житті редактор карт. Ох, ми там і настраювали, ох, ми там і трощили. Коротше, кайфували як могли. А коли нам надоїдали всі пострілялочки з видом зверху, ми переходили до ще одних пострілялочок, але з видом збоку. Це зараз для вас усіх контра, це Counter-Strike. А в моєму дитинстві, коли земля була молодою і по ній ходили динозаври, контра була другою.
Ну і так як в мою ес ем те-шку все доходило з невеличкою такою затримкою, то ми зразу пограли в дві контри – в контру та в суперконтру. Ну, якщо, звісно, не рахувати китайських переробок, які відрізнялись тільки рескінами врагів, та ну, або додатковими жизнями. Хоча, насправді, велика дяка китайським програмістам, тому що завдяки таким бонусам ми нарешті змогли пройти хоча б першу частину гри. І хоча в грі було всього вісім рівнів, і вона була не така уже велика, але пройти її тоді, коли тобі постійно забороняють грати на телевізорі, та ще й в друзів, ну, була задача з зірочкою, скажімо так. Але все рівно, я думаю, ви розумієте, як в ті часи було круто під епічний саунд розстрілювати інопланетосов з другом на одному екрані. Так, ну це все хітяри, а що далі? Ну а далі, що китайці нам давали, в те і грали. Типа PacMan, непонятного, але безконечно прикольного Excite Байка, чи як він там називається. В принципі, доволі непоганим також був хокей. Ну, але не сказати, що ми в принципі були фанатами хокею. Ну і звичайно ж, треба згадати саму незвичайну по інтерактивності гру того часу – Охоту. Якщо ти був фантастично везучий, то в тебе був не просто телевізор, приставка, вільний час, а ще в комплекті до телевізора йшов пістолет, бо без нього в неї не зіграєш. Геймплейно це був максимально простий інтерактивний тир. Ігор подібного жанру, до речі, було значно більше, але я застав тільки охоту, на жаль. Ну чи на щастя. Не сказати, щоб це була прям фантастична гра, в яку ми грали годинами. Ну і як я казав раніше, в пріоритеті все-таки були ігри на двох, такі як, наприклад, Double Dragon. І хоча Double Dragon був прям культовим тайтлом, якось він не залишив у нашій пам'яті прям ярких спогадів. Але слідом за Double Dragon ішов перший в моєму житті кросовер, ви тільки задумайтесь, кросовер двох всесвітів Баттлетодс та Double Dragon. Він був трішечки кращий та веселіший, але не таким веселим, як самі Battletoads. Во, оце було те, що треба. Був тут, звичайно, невеличкий мінус в виді конченого рівня на байках. Але, по суті, це ніяк не вплинуло на те, що Battletoads стали одною із найпопулярніших пригод в піксельному царстві, які ти міг прожити пліч-опліч зі своїм другом. Один із небагатьох проєктів, в який ти повертаєшся, навіть не дивлячись на те, що гра вийшла, ну, тридцять років тому. Також мені прям зайшла Bionic Commando зі своєю кібернетичною клешньою. Досить непоганенькою такою серією ігор була Ninja Gaiden, яку між собою ми називали Ніндзя Липучка. Ну, тому що він ніндзя і тому що він до стін липне. Л. Логіка. От тільки була невелика проблемка з нашою липучкою. Хитрі розраби зробили так, що в піратській версії картриджу не були доступні бонуси, а пройти гру без бонусів дальше першого рівня, а точніше першого боса, було, ну, скажімо так, тяжко. Досить оригінальним в плані ігрових механік, ну, тоді оригінальним, був Adventure Island. Незвичайність ця називалась фізика, а правильніше сказати інерція. І коли чудопіксельний персонаж після скачку не прилипав до поверхні, а ніби ковзав по ній, ну, під дією інерції, це було прям непогано, так прям реалізм. Ну, принаймні в інших іграх я такого не бачив до цього.
Серія ігор під назвою Кастельванія була, звичайно, однією з найдоросліших серій. Ну, найдоросліших на фоні всіх інших мультяшок. Шикарні рівні, відзивчивий та динамічний геймплей. Але все це було вторично в порівнянні з головною перевагою, а саме з атмосферою цієї гри. Упиряки, примари, вампіри, ну і проча нечисть, любов до якої нам вовсю прививали тоді фільми та серіали. До речі, про них. Ігор по ліцензії в ті часи, ну та втім, як і зараз, було хоч жопою жуй. Ну, от тільки далеко не завжди це були прям ігри по ліцензії. Частіше за все на картриджі просто ліпили знайомі нам мордяки, щоб хоч якось привернути нашу увагу. Хоча іноді треба віддати належне, вони прям намагались створити таких от гейм-мутантів, щоб хоч якось оправдати назву. Ну, але ви самі розумієте, що в результаті ми отримували на виході. Хоча дивуватись тут нічому. В тих умовах, коли ринок картриджів у нас був на сто відсотків піратський, ти ну ніяк не міг здогадатися, що тебе чекає під обкладинкою. Справжня гра по ліцензії чи китайський хендмейд. Хоча, незважаючи навіть на всі ці аспекти, доволі таки великий пласт оригінальних ліцензій до нас доходив, і тут є що згадати. Наприклад, «Мисливці за привидами». Ну і по своїй концепції ця гра була прям не з цього виміру так точно. Я в душі не чаю, як ми в це тоді грали. Просте бігання логотипом по карті не приносило ніякого результату. Звичайно, десь колись раз нам вдавалося запустити гонку, яка була, ну, м'яко кажучи, не дуже. Цей картридж мої друзі залюбки впарювали друг другу, особливо після того, як фільм в черговий раз показували нам по телевізору. Зате логотип на старті гри був прикольний. Прям тру. Зате, зате куди краще справи були в другої частини. Тут уже графоній трішки підтягнули, додали сюжетно-ігрових вставочок, да і сам ігровий процес став куди краще і, головне, зрозуміліше. Навіть якось сюжет фільма так сяк, але адаптували до історії. Бетмен! Ну, справи з Бетменом були куди краще. Я пам'ятаю як мінімум два класних проекта по цій франшизі. Приємна картинка, динамічний та класний геймплей, сюжет Бетменів та його злобних вражин ми знали ще з фільмів та мультиків. Да і все, а що ще треба? Дев'ятирічний я прям пищав від задоволення. Досить крутим кінопроектом того часу, як мені здається, був другий «Термінатор». Він був красивий, стильний, нажористий. Але і тут не обійшлось без проблем, ну, у нас не обійшлось. Проблемкою цією став рівень на байку, який ми, я не знаю чого, але так і не змогли пройти до кінця. А так як це був всього-навсього другий чи третій рівень гри, ну отак гра для нас і закінчилась. Але в нас також був Робокоп, а з ним було все простіше та зрозуміліше. Гра була дружелюбна, прикольна і в картинці нічим не поступала іншим проектам того часу. А так як Робокопа ми всі тоді також любили, ця гра принесла нам чимало задоволення.
Но, но, ви ж розумієте, фільми це все, звісно, хорошо і прикольно. Але в рази привабливіше в плані картинки, да й в цілому, виглядали мультфільми. Ну і звичайно ж адаптувати такі мультяшні образи в восьмибітному всесвіті було значно простіше, чим образи з фільмів. Да і результат таких перевтілень виглядав значно красивіше, живіше, стильніше, ніби ти сам знаходишся в мультику. Геймплейно та графічно-стилістично просто шикарні качині історії, які, до речі, недавно отримали ремастер. Непоганенький та атмосферненький чорний плащ, кооперативний та веселий Том і Джері, досить дитяча на перший погляд, але тільки на перший погляд, русалочка, яка якось от прям капець як радувала мене і моїх друзів. Не знаю чого, але крута ігра була. Хоча здавалося б, ага, русалочка. Ну і якщо популярність русалочки для нас була прям неочікувана, то популярність наступного проекта була досить передбачувана. Спайдермена ми знали, спайдермена ми любили, і як тільки у нас з'явилась можливість в нього пограти, ми її не прогавили. І знаєте, що я хочу вам сказати? От по своїй суті це був ну прям банальний платформер. Нічого особливого. Але знаєте, щось було в ньому таке от душевне. Я досі пам'ятаю, що грали в Спайдермена ми виключно на малесенькому чорно-білому телевізорі. І всі кольори уже потім домальовувала нам наша фантазія. І вже значно згодом, років так через десять на емуляторі, я побачив, як насправді мала виглядати ця гра. Ну і як би там не було, вершиною топа ігрових мультяшок для нас стало дві серії ігор. Першою з них була одна з найпопулярніших мультяшних серій Діснея «Чіп і Дейл». В ті часи цей мульт був на вершині своєї популярності. Я думаю, ті, хто грали, пам'ятають, що тут можна було глушануть свого брата ящиком або яблуком і швиронуть на пів екрану. І якщо бігати в контрі двома безіменними солдатами було прикольно, то бігати двома героями, яких ми знали та любили, було в тисячі разів прикольніше. Ну і ось ми тишком-нишком підійшли до останньої денді гри в нашому списку, але одною з перших в наших серцях. Ще навіть до того, як в нашому житті з'явились консолі, ми вже грали в черепашок ніндзя. Ми брали в руки палки, саморобні катани та нунчаки і вступали в невидиму війну. А приставка таки зовсім перенесла наші мрії в реальність, запропонувавши нам віртуальну можливість начистити хліборезку Шредеру, Кренгу, ну і іншим чмовікам. І знаєте, ця гра була одною із тих, чий картридж ніколи не обмінювався на інші картриджі. І мати його в своїй колекції було топчик. Ну ось в такі ігри я і грав на приставці Денді. Хтось скаже, що це багато, хтось скаже, що це мало. Але я нагадаю, в мене не було своєї приставки, а пограти у друзів було складно по тих чи інших причинах. Але знаєте, не дивлячись на все це, для хлопця, який виріс в дев'яностих, в маленькому містечку, це було справжнім раєм. Рай, який ми навіть не могли собі уявити раніше. А приставка Денді стала для нас не просто приставкою. Вона об'єднала всіх тих, кого приваблювала ця піксельна реальність. Всіх тих однодумців, що під мерехтіння телескопа могли проводити сотні або навіть тисячі годин. Це було щось. І це щось міг собі дозволити далеко не кожен. Але, на щастя, все не обмежилось тільки Денді.
Денди. Новая реальность.
Ну і понятно ж, що Sega з'явилася в нашому житті десь тоді ж, коли й Денді. Але якщо Денді було хоч якось плюс-мінус поширено, то пограти в Сегу було тим ще квестом. Ну і в зв'язку з цим список ігр, в які я пограв на Sega, був ще менше, ніж той, в який я пограв на Денді. По кількості менше, так. Але які це були ігри? Ти шо, ти шо? В деякі з них я на емуляторі грав не один раз, а в деякі, скажу вам так, граю і зараз. А якщо ви не графодрочер і вас не лякає шістнадцятибітна графіка, то ласкаво просимо в світ емуляції та насолодження класикою. Особисто в нашій тусовці найпопулярнішою грою до Sega був Sonic. Тут ідеальним було практично все. Приємна картинка, різноманітний геймплей, красиві рівні. Дуже важлива для того часу можливість грати вдвох. Ну і в додачу до цього всього, по телевізору в той час йшов мультфільм Sonic, який давав нам повну уяву про те, що тут відбувається. Частіше за все ми грали в третю частину, але у когось навіть колись я грав у Sonic три D Blast. Хоча три D він називався чисто номінально, звичайно, що це ж було не три D, а ізометрія. Але тоді були відчуття прям об'ємні, скажімо так. Таке. Я розумію, що це ми в містечку подивились мультик Sonic раніше, чим пограли в гру. Але я не скажу, що цей факт нас турбував хоч на секунду. От Аладдін, до речі, справді пройшов шістнадцятибітний світ до нас напряму з телевізора. Хоча деякі з нас познайомилися з цією грою ще, здається, в неофіціальному порті на Денді. Але я пограв вперше на Сегі. І це був красивий, динамічний, яскравий ігромультфільм. Але з єдиним мінусом, ну як мені на той час здавалось. І мінус цей був складність. І, звісно, зараз вам може здаватися, що та не такий уж там він був і складний, той Аладдін. Але це тільки в тому випадку, якщо вони доходили до Джафара. Я пройшов до кінця цю гру вже потім на емуляторі, і, чесно кажучи, я не уявляю, як це можна було зробити на Сегі. Хоча, напевно, якби в мене була власна Sega, то за пару безсонних ночей я б, напевно, справився. І знову до вашої уваги Кастельванія, яка запам'яталась по багатьом причинам, але одною з таких причин було, що саме Кастельванія показала, наскільки Sega крутіша, ніж Денді. І дивлячись зараз на версію до Sega, можна було сказати, що вона раніше виглядала як ремастер версії Денді. Але я тоді думав, що це одна й та сама гра, а красиву картинку домальовує вже безпосередньо сама Sega. В ігрі навіть були присутні кат-сцени, а це було прям нічого собі в той-то час. Ну і просто фантасмагоричний візуал.
який навіть і зараз, правду кажучи, виглядає більш ніж пристойно. Для мене, без сумніву, це одна з найкращих ігор Sega. Ну і, по правду кажучи, пізніше також вийшло чимало хороших ігор в цій серії. А в дві тисячі сімнадцятому році на Netflix вийшов непоганий мультсеріал. Рекомендую. Ну і да, ну звичайно, ну куди ж без неї, ну. І на Sega також присутня була наша улюблена контра. Чесно кажучи, якби не назва та пару знайомих видів зброї, ось так сходу догадатися, що це була саме контра, було складнувато. Тепер нам були доступні чотири різноманітних героя замість двох безіменних солдат. Кількість екшонія на квадратний піксель також збільшилась в рази. А якщо ви грали в цю гру вдвох, то тут взагалі все тонуло в взривах та вистрілах. Було кайфово, якщо чесно. В той час взагалі жанр два де-платформерів був на вершині своєї популярності. Психоделічний черв'як Джим, який занурював нас в свій незвичайний візуальний стиль та різноманітний геймплей. Чуток простіше, але зі своїм шармом, ще один гість з телевізору, справжні монстри. Незрозуміло, звідки намалювавшийся ведмідь Йогі. Ну а що поробиш, грали в те, що є. Маленьке містечко, дефіцит, не забуваємо цей фактор. Ну і також не зовсім популярна, чи то по фільму, чи то по мультфільму «Сімейка Адамсів». Ну не сказати, щоб вона була прям погана, да ні, просто на фоні інших ігор якось загубилась. Ну і не забуваємо, що в пріоритеті були ігри на двох, звичайно ж. Наприклад, Люди Ікс. Перша частина була прям хороша. Старий добрий мультфільм про мутантів, ну але тільки тепер з джойстиком. В доступі нам давалось чотири мутанта, перевагу з них надавали ми двом. Єстественно, Росомаха та Найткроулер за свої можливості телепортуватися. Ну от ми ними грали і по черзі мінялись. Ой, але знали б ви, наскільки була круче друга частина. Ну для початку героїв стало на два більше, ефекти та бійки стали красивіше, динамічніше, анімації плавніше, рівні варіативніше. Да, по суті, ідеальне продовження. Ну, саме тому ми й грали в неї в рази більше, ніж в першу частину. Ті, хто хоч колись грали за одною приставкою вдвох, знають, як це було кайфово. Ну і, звичайно ж, такий персонаж, як Бетмен, також не міг залишити Сегу без своєї уваги. Ну, получився такий непоганенький платформер, що базувався на мультфільмі, який виходив в той час. На екрані відбувався постійно якийсь веселий хаос, героїв ми знали, стиль був красивий. Та, коротше, шикарно все було, як геймплейно, так і візуально. А от наступна ігрофільмоадаптація Бетмена була більш мрачною та допомагала нам погрузитися в третю частину фільму. На відміну від мультяшного Бетмена, цей Бетмен намагався бути схожим на фільм, а саме на третю частину. Ну і як мені здається, це в нього прям непогано виходило. Оцифровані актори та зрендерені фони виглядали прям красивенько, ну на фоні інших ігор. А також своєї фішечки додавали гаджети. Я не знаю в кого як, але в моєму дитинстві володіти гаджетами, як у Бетмена, хай навіть віртуальними, було дуже круто.
Urban Strike не міг нам щось запропонувати дуже багато. Ну, різноманітні ситуації, веселий геймплей і бойовий вертольот. Але по правді, що нам молодим треба було? На тобі бойовий вертольот і не вийожуйся. І ми грали і не вийожувались. А от Splatterhouse три був приречений на мою особисту симпатію. Але так як вийшов він в далекому дев'яносто третьому році, а попав до нас разом з усіма іншими іграми, виглядав він, м'яко кажучи, біднувато на їх фоні. Але все рівно, кишково-кроваве місиво та неповторна атмосфера заставляли мене грати в цю ігру і проходити її до кінця. Ну як заставляли? Не залишали вибору. Та навіть сам герой в масці черепа чого вартий. Навіть через один цей факт я не міг її пропустити. Безліч ігор, які я назвав, дивували нас своїм візуальним стилем, своїм геймплеєм, більш пропрацьованим та глибоким світом, ну в порівнянні з іграми Денді, наприклад. Але були й такі проекти, які розширювали саме ігрові можливості. Одним із таких нововведень стала можливість сохранятися. І скоріше за все, в якихось із тих ігор, що я вже назвав, була вже така функція. Але особисто в моєму житті пасворди вперше з'явилися саме через Mega Bomberman. Ну, от так вийшло, що ця гра принесла в моє життя не тільки довгі цепочки бомб, кучу взривів, але й блокноти, в які я записував коди з сохранками. А в майбутньому ці блокноти перетворилися в блокноти з чіт-кодами. Разом з можливістю збереження, парк юрського періоду давав нам ще таку нехиленьку свободу, я вам скажу. Ізометричний світ гри був достатньо великий, і для переміщення по ньому нам був дарований транспорт. Ну, я розумію, що зараз сучасних гравців нічим не здивуєш простим транспортом в іграх, але повірте, тоді розсікать на машинки по зелених полях, ой, було як класно. Ну і в додаток до цього, в грі присутні були досить різноманітні та красиві рівні, по яких просто було приємно прогулюватися. Да і сам геймплей був хорош, він був динамічний, веселий, красивий, який іноді, до речі, розбавляли три де-гонками на мотоциклах. Ну, псевдо три де, ви ж розумієте. Ще одним яскравим представником досить незвичайних ігрових механік була Дюна – битва за Аракіс. Це була моя перша в житті стратежка. Але, на жаль, як і більшість ігор того часу, вона була на англійському. Ну а ви самі розумієте, якими знаннями англійського володіла тоді тутешня малишня. Але ми не здавались, ми намагались і старались, і так чи інакше, методом тика ми все-таки збирали спайс на шістнадцятибітних безкрайніх пісках Аракіса. Якщо я не помиляюсь, то було тоді мені десь років вісім, і приблизно в той же час на наших телеекранах виходив серіал «Діти Дюни», та й фільм вісімдесят четвертого року, ну такий собі, я теж бачив. А це як-не-як підігрівало інтерес. Студія Blizzard ще не стала студією Blizzard, але вже тоді всім на радість подарувала нам Rock'n'Roll Racing. Грав я в неї, звичайно, менше, чим хотілося би, але навіть тих небагатьох годин було вдосталь для того, щоб повністю зануритись та полюбити цю гру. Тоді ми називали такі ігри гонки-стрілячки, але з часом цей титул перейде до іншого тайтлу. Ну, аналогічно, так як і назва контри перейшла до іншої контри.
Все-таки ще один раз варто згадати один з кращих бітемапів свого часу – Баттлетодс. Вона явно створювалася як відповідь на черепашки ніндзя, але від того не становилася гірше. От тільки, якщо чесно, я не пам'ятаю, де саме я грав у Battletoads, на Sega чи на Dendy. Але скоріше за все і там, і там. Да й по суті все, що я хотів про неї сказати, я вже сказав, та й ви нічого нового не дізнались. Ну ось так поступово ми підійшли до одного з найкращих бітемапів свого часу. Ну, на мою думку. Ех, в Comix Zone було ідеально, по-моєму, все. В першу чергу стиль. Візуальний стиль гри не просто класно вписувався в шістнадцятибітку, а й був обумовлений сюжетно, що добавляло свого шарму. Що персонажі, що рівні, все виглядало просто шикардосно. А іще в додачу в грі було три фінала, три різноманітні кінцівки, в грі на Сегі, ви тільки вдумайтесь. Ти шо, ти шо? Кайфець. Ну і остання в списку, але далеко не остання в моєму житті – Mortal Kombat. Чорт його зна, що вам про неї казати. Мені здається, не існує людини, яка не знайома з Mortal Kombat. Хтось познайомився з цим всесвітом в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з фільмом, хтось познайомився з іграми, хтось з більш новими проектами. А моя любов до цього всесвіта почалась досить давно і одночасно на всіх фронтах. І фільм, і гра, і жвачки з наклейками, і навіть кепси. В свій час нас просто навернуло хвилею популярності Mortal Kombat. І не дивлячись на те, що перша та друга частина пройшла якось осторонь нас, я все-таки пройшов їх потім на емуляторі. А от третій Mortal, точніше Ultimate, був затертий нами до дир. І навіть зараз, не дивлячись на самі нові частини, я іноді повертаюсь в троєчку. Більше двадцяти іграбельних персонажів, оцифрованих справжніх акторів, ідеально відшліфований ігровий процес і просто тонни піксельно-віртуальної крові пролитих фаталіті, анімаліті, байбаліті, бруталіті та френдшіпах. Словами не передати, скільки віртуальних комбінацій ми тоді тримали в своїй башці. Ну і в блокнотах, звичайно ж. У деяких везунчиків були навіть журнали по типу «Секрети ігр», в яких і можна було підглянути ті самі комбінації. І інтернета в привичному нам виді як такого ще не було, і ділитися комбінаціями ніхто не хотів. Набагато ефектніше було продемонструвати їх на своєму другові. Ну і спостерігати, як він офігіває від побаченого. А офігівать там було від чого, повірте мені. Тодішній Mortal Kombat по рівню жесті випереджає навіть сучасні продукти. Це були дуже специфічні роки. Хоча особисто для мене вони були трошки сумними. Так склалось, що ні першої, ні другої приставки в своєму розпорядженні я не мав. А пограти в друзів було можна не так часто, та ну і не в ті ігри, в які тобі дійсно б хотілося. А пройти гру сюжетну на одного гравця від початку до кінця, ще якщо там немає системи збережень, пф, та ви що, простіше долетіть до Альфа Центавра, чим виконати цю задачу. Але часто на місці не стояв, часто йшов. І в наше життя поступово починали підкрадатися персональні комп'ютери.
Але про них потрендим ми наступного разу. Вдруг, хоч якось, оця вся душніна, яку вам тут натеревенькав я, знайшла відгук у вашому серці, то жмякніть лайк, тикайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал і напишіть ваші улюблені ігри до Sega та Денді в коментарях. Можливо, я забув щось і потім уже згадаю їх в наступній частині. Ну що, друзяшки, виходить, ще пересічемось. Доки на цьому все.